Патрульний Руслан Дитюк демонструє прилад, яким вони вимірюють рівень алкоголю в крові. Називається драгер. На дисплеї показує, що все готово до роботи. Далі в присутності двох свідків, зазначає інспектор, розпаковують трубку і вставляють в прилад. Допустима норма – 0,2 проміле.
Водій безперервно дує в даний прилад, після чого він показує кількість проміле в крові. Ну, на прикладі можемо, наприклад, от протестувати. Чекаємо аналіз. Тут нулі. Тому інспектор у нас тверезий.
Далеко не всі водії їздять такими ж тверезими, як цей інспектор, говорить комбат патрульної поліції Денис Сідан. З початку роботи копів за неповних 5 місяців у Полтаві зафіксовано понад 400 випадків керування у нетверезому стані.
Інспекторами було складено 428 протоколів за статтею 130. Із них 30 осіб були позбавлені права керування. 176 осіб заплатили штраф. І до 11 осіб було застосовано адміністративний арешт.
Від середи любителі хильнути за кермом сплачуватимуть втричі більше. Відповідний указ підписав Петро Порошенко. За водіння в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння передбачається штраф у розмірі 10 тисяч 200 гривень, плюс позбавлення права керування транспортними засобами на один рік. До цього штраф був 3400 та лишали прав від 1 до 2 років. За повторне порушення протягом року штраф 20 тисяч 400 гривень і позбавлення водійських прав на 3 роки з можливою конфіскацією транспорту. В попередній редакції закону штрафу не було, посвідчення водія лишали від 2 до 3 років та передбачався адміністративний арешт на 10-15 діб плюс можлива конфіскація авто. За третє ж аналогічне порушення протягом року доведеться заплатити 40 тисяч 800 гривень і жити наступні 10 років без права керування транспортом. Передбачена і можлива конфіскація авто. За попередньою системою покарання штрафу не існувало, прав лишали від 3 до 10 років, плюс передбачалася оплатна конфіскація авто. Якщо ж водій вирішить сісти за кермо без прав, доведеться віддати понад півтисячі штрафу.
Коли людина вдруге, втретє сяде за кермо без посвідчення водія, на нього ще буде складена постанова на 510 гривень.
Під час патрулювання першої зміни копів у перший день введення штрафів жодного водія за 130 статтею не зупинили. Представник громадського формування «Полтавська Січ» Дмитро Устименко говорить, можливо, подіяли санкції. Активіст розповідає, під час патрулювання постійно зустрічається з п'яними водіями. Одного разу вночі за 4 години запримітили трьох таких порушників. Сподіваються на дієвість нових штрафів, але не відкидають можливості вирішення проблеми іншими шляхами.
Шляхи договорів, так би мовити, вони залишаться рано чи пізно, тому що у нас хоч і пройшла реформа поліції, але вона пройшла не остаточно. Верхівка поліції і середина, так би мовити, вона лишилась незмінною, по суті. Поміняли просто патрульних. Якщо з патрулем не вийде домовитись, я думаю, я надіюсь, що не вийде домовитись, то при великому бажанні, я думаю, зможуть домовитись на більш вищому рівні.
Дмитро Устименко наводить у приклад ісландську соціальну рекламу, де на вибір пропонують того, хто тебе повезе додому – таксі, поліція, швидка чи катафалк. Кожен водій самостійно повинен прийняти необхідне рішення.